Розказує, що ти нічого і ти ніхто. Гарно вислухав, добре, дорогенька, хорошо, я подумаю над цим, і пішов робити те, що почув. Спочатку підігнати всі свої хвости. От, те, що ми не бачимо. Чоловік, він, якщо він на роботі, він думає про роботу. Якщо він приходить додому, він хоче розслабитися, і він не думає про те, що там йому гвоздь треба забити. Він в першу чергу хоче розслабитися. Жінки, о, це вже для вас. Тому в першу чергу потрібно його розслабити. Накормити при цьому, помовчати, або якщо дуже гарно в процесі, коли людина, ну коли чоловік вже там, ви приготували вечерю, вечеряти разом, говорити на отвлеченные теми, його не касающиеся. Там Про дітей там.
Очень хорошо говорить про детей. Я рассказываю, куда Заряна ходила, что она делала, где мы были, кто к нам приходил в гости, что мы видели на улице. Вот такой вот ни о чем. Вот как мы гуляли, как мы катались на качельке.
Разговор ни о
Да, мужчину это расслабляет.
По-перше, це розслабляє чоловіка, по-друге, він енергію бере, напитується. Коли чоловік чує голос коханої жінки, він надихається. Ну, ця енергія в нього входить. От. А і ще коли людина взагалі їсть, в неї свідомість розкривається. То туди можна в процесі цього бла-бла-бла тихенько закинути щось. Секрети здаю.
При телевізорі не можна тоді їсти.
Ні, ні в якому разі.
Боже упаси, кушать
Ні телевізора, ні газети, ні телефончика з контактами там.
Не читайте за обедом советских газет.
Да. Да, оцього не потрібно. Краще бути сконцентрованим на їжі, от, і під приємний голос коханої жінки. От. <clears throat> І жінка в цей момент може між словом закинути, чого би вона хотіла, де би вона хотіла бути, як вона там бачить, опять-таки ненавязчиво.
І що вона бачить. Так. Сказала и забыла.
Без вот этого, дивись на мене і слухай уважно. От. Поки ти їш, я тобі зараз розкажу все, що нам треба. От без цього.